Так, шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. От, е, виклала тільки от недавно розклад по ЗАЕС. Зроблений він був годинки чотири назад. Виклала я його трошки з запізненням, тому що був у нас прямий ефір зі спонсорами. Да, ми спілкувалися. Але, друзі, е, хочу пояснити ще раз, як працює таро. В плані таро і строки. Таро строки не бачить. Є карти, які прискорюють, ну, пришвидшують події, є карти, які гальмують події, є карти, які відміняють події, і є карти такі, по яким подію відмінити неможливо. Тобто, ну, це має статися, хочеш ти чого, цього чи не хочеш, воно вже прописано, воно буде сто відсотків. Якщо ми дивимося, наприклад, на найближчі дні, як от е, з приводу ЗАЕС, да, загроза йшла по п'ятому числу, тобто ми дивимося і розуміємо найближчі дні. Якщо обіцяють нам на п'яте, найближчі дні це може бути, ну, там, сьогодні від четвертого, там, сьоме, восьме. Якщо раптом, не дай Боже, це станеться там дев'ятого, а не восьмого, це не означає, що розклад там не програвся. Да? Бо, ну, друзі, якось так, я так намагаюся все це пояснити. Тому, е, будь ласка, так само по добрим подіям. Тут не обов'язково про щось таке погане. Про добрим подіям так само. А, якщо карти говорять, що ця, ця подія відбудеться, значить ця подія відбудеться. Якщо робимо розклади на людину, тут можливо більш точно сказати, да? Можна більш точно робити прогнози. Чому? Тому що людина – це не країна. Просто уявіть собі, будь ласка, скільки факторів впливає на події, які відбуваються у нас в країні. Ці фактори залежать від різних країн, в тих різних країн є люди. Ці люди живуть мало того, що вони працюють, на них впливають інші люди, в них є ще й своє особисте життя, а людський фактор ніхто не відміняв. Тому, будь ласка, от, е, і те, що з приводу Білорусі на червень, якщо карти показали, що буде зміна влади і все це готується, значить буде зміна влади і все це готується. Якщо це трошки відкладається на липень, це не означає, що цього не буде. Це означає, що це буде, але трошки почекайте. Значить, щось гальмує. От, те саме і е, ЗАЕС. А, так, про строки сказала. Момент е, <laughs> нічого конкретного. Значить, е, що значить нічого конкретного?
Я, давайте так, сто відсотків гарантію на подію може дати тільки Господь Бог. Якщо карти говорять, да, ця подія відбудеться, я говорю, да, є шанс, що це станеться. Якщо е, є можливість уникнути, так і говорю, є можливість уникнути. А як буде на сто відсотків, має е, розуміння, має владу знати і робити тільки наш Творець. Тому не чіпляйтеся от до тих слів, знаєте, нічого конкретного. Все конкретно я розказала в розкладі. Будь ласка, хто хоче слухати, той чує. Всі інші, якщо вам потрібно, знаєте, розжовувати, і, ну, це таке. Думайте, включайте, будь ласка, мислення своє критичне, аналітичне і сприймайте інформацію так, як ви її чуєте. От, тому, тому ось так. Так, тепер, як то кажуть, до розкладу. А, хто тайм-коди робить, четверта хвилина, тридцята секунда, одразу до розкладу. От. Хочу сьогодні розклад зробити такий, знаєте, я оці дні крайні слідкую за новинами і щось така відчувається тиша, да, і є таке, знаєте, трошки щось муляє всередині з серії тиша, затишшя перед бурею. Да? Хочеться розуміти, що, чого чекати скоро, що відбувається, чого ми не бачимо, да? Що, можливо, від нас приховують там за нашими спинами. Ну, давайте подивимося. четверте липня, ще чотири хвилини буде четверте липня, а потім вже буде п'яте. Тому угу, карти випали самі, ще й перевернулися. Четвірка пентаклів і король кубків, причому в перевернутому, в перевернутому стані, ну це карти так випали самі, да? А, про те, що щось не дають зробити так, як ми задумали. Хтось втручається в плани короля кубків, а король кубків у мене загаданий на Зеленського в таких розкладах, да, про Україну. Тому можемо розуміти, що хтось намагається втрутитися і порушити всі наші плани, збити пана Зеленського з толку. Давайте подивимося далі, так, щоб я сама карту дістала. Що м, приховують? Давайте, що за, за Про що українці не знають? Про що не знають українці? Що відбувається в Україні такого зараз, про що не знають українці? От саме в Україні. Давайте спочатку так. Що на зараз відбувається в Україні, про що українці не знають? М. А, чого це стосується? Зараз я розкажу, друзі. М. Слово одне крутиться на язиці, але це трошки такий жаргон, але, друзі, ну, я перепрошую, інше тут е, слово не підійде. Відбувається такий, знаєте, дерибан. А, кожен намагається перетягнути на себе ковдру, е, відбувається щось таке, не скрізь, не скрізь ми маємо вплив. Давайте так. Є вплив на Україну, є вплив на не на прийняття рішення, а на ресурсність, те, що надається Україні. А ось тут чомусь так карти про це одразу сказали, знаєте, як дерибан ресурсів. Ну, давайте так, дерибан ресурсів. Четвірка жезлова, королева пентаклів, четвірка пентаклів. Буду показувати вам карти. Да? Тобто кожен намагається урвати щось своє із того, що прийшло до нас в наші стіни для нашої боротьби, да? І від, від нашої підтримки. Так, перепрошую. Ну, перші карти такі, да? Від українців, що приховують. Друзі, ну добре, давайте так. Що відбувається у нас е, за спинами, чого ми ще не бачимо? Українці, чого ми ще не бачимо? От то про дерибан, то ми все з вами, в принципі, розуміємо, да? Але ж хотілося б, щоб його вже не було. Чого ми з вами не бачимо, українці? Чого ми з вами не бачимо на зараз? Пропозиції. Якась пропозиція прийшла в Україну і е, її приховують, тому що не зовсім е, вона відповідає нашим інтересам. Це не зовсім те, чого ми хотіли, а по Верховній Жриці, знаєте, Угу. Це стосується нашого руху, це стосується успіхів, це, ну, успіхів Зе Се У я маю на увазі, да? Це стосується, що це для України, ну добре чи не погано? Щас, друзі, щас. Угу. Бачите як. Для України це маніпуляція, для України це зрив планів, для України це а, сім мечів і карта вежа. Зрив хитрості, розкриття всіх планів. Тобто, ну, я думаю, що, що від нас приховують, я думаю, що мова йде про людей, які а, намагаються взяти для себе певну інформацію, скористатися її, да, по Верховній Жриці. Можливо, тут люди, які співпрацюють з нашими ворогами, давайте так, да, і намагаються вплинути тим самим на наш рух. От на зараз іде, в плані цього йде боротьба. Значить, е, такий, знаєте, дуже небезпечний момент для України, зрив планів. От, е, мабуть, тому і ми з вами нічого і не чуємо, ну, глобально в плані е, контрнаступу. Це про наступ, да? Мова йде про наступ. Да, мова йде про наступ. Причому, ви знаєте, все настільки, все настільки прораховано, десь спеціально відволікається увага, як, знаєте, танці з бубном. <laughs> Ха, і тут ще шестірка кубків. Дивіться, які карти. Тобто це спеціально, да, це з приводу контрнаступу, ну, чи наступу, як правильно сказати, да, щось відтягується, увага звідти відтягується і намагаються переключити увагу. Це от стосується те, що від нас приховують. Те, що відбувається за нашими спинами, правильно так сказати. Да?
Тобто є люди, які хочуть завадити наступу Зе Се У, завадити нашій перемозі. Добре, що ще? Чому така тиша в Україні? Давайте так. Чому в Україні тиша зараз по новинам, по подіям? До чого готується Україна? До чого Україна готується? Гра якась? А, можна сказати? Завуалірована. Ну добре, давайте так. Давайте завуалірована. Щось скажу, щось не скажу. Е, значить, карта місяця. Це насправді, це насправді для України не є погано. Ми з вами будемо дізнаватися інформацію згодом. Зараз багато речей відбувається за нашими спинами спеціально, тому що є загроза, от як карти перед цим сказали, да, є загроза зриву наших планів. Хтось намагається зірвати абсолютно, ну, все те, що ми собі запланували. Чому це відбувається? Що в плані наступу? Дивіться, розробляється план. Причому, знаєте, такий, ем, сказати, щоб для України він е, був на добре, і сказати, щоб... Е... Я робила розклад з приводу НАТО, да, який саміт планується, от, здається, через тиждень в Вільнюсі. От за нашими спинами йде гра, йде постанова. За нашими спинами вирішується доля України і українців. Давайте як, як є, да, такими словами. Що це все для України? Це пропозиція для перемовин по правосуддю. Паж кубків, закохані і карта правосуддя. Пропозиція до перемовин. Відбувається це все як, як е, Дьоргання за ниточки, да, як така лялькова вистава. Говорити можуть щось одне, показувати щось одне, а насправді за спинами щось геть інше. Що це все принесе для України? Оці ігри і ці домовленості. Все, що за нашими спинами, що це все принесе для України. Ну, врешті-решт, це непогано. Врешті-решт, дивіться, тут і зірка, і туз пентаклів, і дев'ятка пентаклів. Тобто це буде успіх в наших задуманих планах, можливо, чуть-чуть трошки пізніше по зірці, да, ми своє отримаємо, обов'язково все своє заберемо. От, але зірка, вона, знаєте, вона відтерміновує, вона трошки відтягує. Да, тобто все буде, дев'ятка кубків, але от трошки, трошки згодом. Десь щось вона може ставити на паузу. Що ці перемовини для України в плані, чи є якась загроза, да? Чи є якась маніпуляція в цих перемовинах? Щось загрожує Україні от через те, що там вони будують. Карта миру. Хм. Да, це, знаєте, момент загрози, навіть не те, що загрози, а закінчення допомоги. Давайте так. Світ, виявляється, не вічно може давати гроші. От, і допомога ресурсна можна, може зупинитися, ну, вона має також свої якісь межі, да, і може вона зупинитися в певний момент. І от як тільки вона зупиниться, ми будемо, як отой паж жезловий, да, не знаємо, що робити, і куди ходити і так далі. Чим це все загрожує? Закінченням допомоги. От певною паузою в ресурсах. От в ресурсах. От карти говорять про це. Мабуть, будуть якісь, да, користуватися тим, що є, і тим, що дають. Десь активніше, десь швидше, ем, приймати рішення швидше. У вас все для цього є на зараз. Да.
Ну, що вам сказати? Чого чекати в найближчий час? Давайте ще так спитаємо. Все ж таки, бачите, тема перемовин, вона просувається дуже активно. Чого чекати в найближчий час Україні? Яких подій? В найближчий час Україні? Яких подій чекати? Карта правосуддя. Ох, карта диявола, карта сонця. Ну, знаєте, і сказати, що це перемовини з дияволом, я не впевнена. Мені здається, що це, знаєте, як перемога по правосуддю над дияволом. Можливо, знайдеться, знайдеться якась е, бамашка, або буде виданий ще один якийсь е, указ, або якась пропозиція, яка, знаєте, цього диявола від нас відвертає, яка дає нам захист від цього диявола. Тобто, от може бути якась, якось так. Якась пропозиція по правосуддю, це або договір, що це може бути для України. Мир, трійка мечів. Бачите, не, не всі ті умови, які нам будуть вигідні, не всі ті умови, на які, які нам би хотілося. Що це по правосуддю для України? Мені чомусь хочеться сказати, що це, знаєте, із серії «Із двох зол вибирають менше». От карти, от карти говорять про це. Ми допоможемо вам розібратися з якоюсь там завислою ситуацією, але це буде через певний біль, через трійку мечів, тобто щось вам буде боляче і неприємно. Тобто тут ем, десь доведеться, можливо, відійти, десь від чогось відмовитися, десь піти на якусь співпрацю. От, розумієте, от карти, карти якось сьогодні про це говорять.
Ні. Не зовсім приємно, да, коли за нашими спинами щось таке. Але все рівно, бачите, карти тоді показали, що нам це все потім все рівно дасть перемогу. Україна ж поверне всі свої землі. Давайте перепитаємо. Україна поверне всі свої території? Чи поверне Україна всі свої території? Поверне Україна всі свої території? А, поверне, але не одразу. Поверне, але не одразу. Цікаві карти. Коли закінчиться війна в Україні, вісім кубків і десятка кубків. Ми вже на шляху. Ми вже на шляху. Тобто ми вже, ми вже в процесі, да? вісім кубків, пам'ятаєте, яка карта? Коли ти вже щось залишаєш і йдеш на, на зустріч миру, на зустріч родині, щастю і так далі. Да, друзі, ось такий розклад сьогодні. Не знаю. Хотілося зробити і подивитися все ж таки, чому, чому простір мовчить. Чому простір мовчить? Чому мовчить простір навколо України? Карта дурака. А, підбирає варіанти. Простір підбирає варіанти. Позбавляється зайвого, намагається вибратися і підбирає варіанти. Добре, друзі, дякую вам велике за ваш перегляд, дякую за ваш час. Такий сьогодні розклад. Бережіть себе і бережіть Україну.